Поломка каналізації може визвати значні незручності, розлив стічних вод, неприємний запах та засмічення. Все це потребує негайного вирішення. Саме тому сьогодні комунальні служби Дніпра проводять глобальний ремонт каналізаційних люків на вулиці Володимира Антоновича. Підтоплення на вулиці Володимира Антоновича, п'ятдесят п'ять, місцеві мешканці помітили наприкінці минулого тижня. Вчора ввечері вони залишили заявку на гарячі лінії міськради, а вже сьогодні вранці до них на допомогу приїхали працівники комунальних служб.
Отреагировали моментально. Вчера я позвонила, сегодня уже приехали. Ребята замечательные, прямо все пораскрывали, все люки. Мы не знали, в чем проблема.
Фахівці ка пе «Дніпроводоканал» кажуть, головна причина підтоплень на вулиці Антоновича – засмічення каналізаційних люків. Саме тому сьогодні комунальники проводять очистку каналізаційної системи. Для того, щоб уникнути аналогічних ситуацій, надалі місцевим мешканцям радять відповідальніше користуватися мережами водовідведення.
Зараз відкрили колодязі для прочистки, будемо вичищати її, доставати ганчірки, особистої гігієни засоби. Просимо мешканців також слідкувати за тим, що вони кидають в свої стоки каналізаційні та змиваючі унітази.
Відомо, що роботи планують закінчити до кінця сьогоднішнього дня. До очищення було долучено одну аварійну бригаду та одну одиницю спеціальної техніки ка пе «Дніпроводоканал».